Понад 1000 військових із родинами вже переїхали із Криму на материк. І це лише кожен шостий з тих, хто виявив бажання служити в Україні. У Міністерстві оборони повідомляють, серед переселенців більше третини – це офіцери, половина – сержанти та контрактники, решта – члени їхніх родин. Для них на виїздах з півострова розгорнули три пункти допомоги у селах Ставки, Першокостянтинівка і Чонгар. В останньому ТСН розповіли, працюють цілодобово. Військових з родинами годують, допомагають з транспортом для перевезення речей та розселенням на материку. Наразі солдатів передислоковують у Київську, Одеську, Вінницьку області, а також у міста Миколаїв, Запоріжжя і Херсон.
Офіцери, військовослужбовці взагалі всі звертаються до нас, заїжджають. Ми їх відмічаємо, пропонуємо посади, відправляємо до збірних пунктів, де вони створені в містах України. Наразі надаємо якусь допомогу, де покормити, розгорнута кухня польова тут, і можна і бутерброди, чай, поварам навіть готують і борщ, і суп.